Збройні сили України продовжують вести активні бої у Херсонській області. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком під цим відео та підпискою на канал. Прямуємо до перемоги разом. Збройні сили України продовжують вести активні бої у Херсонській області та закріплюються на звільнених територіях. Про це в ефірі телемарафону повідомила керівник Об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталія Гуменюк. Ситуація продовжує набирати обертів. Ми продовжуємо бої і закріплення на тих територіях, які вже звільнено і які ще зачищаються. Також продовжуємо роботу з місцевим населенням вздовж лінії фронту в таких населених пунктах, які потерпають від вогню ворога, зазначила Гуменюк. Тож, друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі, їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки.